Мої вітання всім любителям астрології. З вами Клименко Наталія. Зараз поговоримо про тиждень із одинадцятого по сімнадцяте листопада. Дякую за ваші лайки та коментарі. Мені дуже цінний ваш зворотній зв'язок і це надихає робити мене нові й нові відео. Зараз розглянемо тиждень з огляду на те, які будуть діяти на нас енергії, щоб ви якомога краще могли спланувати його. Прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Прогнози на листопад для всіх знаків зодіаку вже є на моєму каналі, посилання залишу в описі під цим відео. А зараз розберемо кожен день детально. Почнемо ми з понеділка, одинадцятого листопада. Зранку ми будемо під впливом десятої місячної доби, а місяць буде знаходитися в романтичному знаці Риби. Символом десятої місячної доби є фонтан. І головний девіз цього дня – це творіння, тобто в нас зростає енергія для того, щоб ми могли втілити свої плани в життя. Це день укладання угод, а також сприятливі проведення торгівельних операцій. Сприятливим буде і вирішення юридичних питань. Та коли місяць в рибах, він може давати заплутаність, туманність, надмірну мрійливість. Зараз Сатурн як планета відповідальності, обмежень у стоянні, адже із п'ятнадцятого листопада він переходить в прямий рух і перед розворотом він призупиняє свою швидкість. В цей період іде акцент на темах відповідальності, роботи, професії. Якщо до цього часу ви наполегливо працювали, то можливий соціальний ріст та успіх у досягненні ваших планів. Він же може діяти і як ситуації обмежень, перешкод, тому важливо проявляти відповідальність і наполегливість та дотримуватися правил і домовленостей. Сатурн любить структуру, тож це хороший період для того, щоб ви приділили увагу своїм планам, сприятливий час для стратегічного планування, для того, щоб ви звернули увагу на людей старшого покоління. Ви можете звертатися за порадами до своїх старших родичів або ж до керівництва. І в цей же день діє напружений аспект між Меркурієм та Сатурном. Аспект вимагає організованості в документах, структурування знань та інформації. В цей період ми мислимо більш повільно, але фундаментально. Можливі затримки в отриманні документів, а також у поїздках. В спілкуванні можливі холодність та непорозуміння, особливо з людьми старшого покоління. Саме завдяки цьому аспекту нам може Всесвіт давати таких людей, через яких ми пропрацювали б цей напружений аспект. Також залишається напружений аспект ще діяти між Плутоном та Марсом, войовничий напружений аспект. Це аспект боротьби, який дає нам сили для подолання труднощів. І головне – не втягувати себе в конфлікти. Проте, якщо напружені ситуації торкаються вас, то ви зможете відстояти свої інтереси та права. На нас будуть ще діяти гармонійні аспекти весь тиждень від вищих планет між Нептуном, Меркурієм та Плутоном, які будуть давати нам гнучку адаптацію до змін в житті, сприятливий прояв креативності, щоб ми не чіплялися за старе та відживши себе.
а йшли в нове, в прогрес. До четверга буде діяти напружений аспект між Венерою, планетою малого щастя та взаємовідносин, і Нептуном, планети віри та вищого прояву любові. В цей період зростає емоційність, чутливість, можливі обмани та самообмани, ілюзії, особливо в темах відносин та фінансів. Пропрацювати його можна через дихальні практики, молитви, медитації та раціональний підхід до витрат. Слідкуйте, будь ласка, за своїм бюджетом в цей період, плануйте його, а також зверніть увагу на свої електронні гаманці, адже може бути активація шахраїв. Із чотирнадцятої години двадцяти п'яти хвилин на нас буде діяти одинадцята місячна доба. Її символом є корона. В цей період необхідна обережність та уважність у справах. І починайте лише тоді їх, якщо ви впевнені у всьому процесі від початку до кінця. Це один із найбільш енергетично сильних днів місяця. Ввечері Венера буде переходити в знак Козеріг. В цей період наше спілкування буде більш діловим, структурованим, можлива більша холодність та дипломатичність. І це дає нам можливість більш раціонально і практично підходити до питань фінансів та взаємовідносин. Для вас, мої любі овни, в цей період Венера буде знаходитися в вашому десятому секторі і буде давати вам успіх, який стосується вашого статусу та кар'єри. Це можуть бути дипломатичні зустрічі із впливовими людьми, отримання важливого документу, а також винагороди за вашу діяльність. Для вас, мої любі тельці, Венера буде переходити в знак Козеріг і торкатися вашого дев'ятого сектору. Це сприятлива можливість отримати потрібні вам знання, юридичні документи, успіх у поїздках. Проте будьте обачними, адже все рівно залишається напружений аспект між Плутоном та Марсом. Це можуть бути загострені конфлікти із впливовими людьми, навіть авторитетними, яких ви вважали. Тому і в мандрівках треба бути обережними, адже Марс відповідає за транспорт та рух. Венера також може давати успіх, який пов'язаний із вирішенням юридичних питань, з питаннями освіти, а також це можуть бути приємні зустрічі, зустрічі із онуками, із вашими наставниками, тими людьми, з якими ви маєте спільні ідеали. Для вас, мої любі близнюки, Венера буде переходити в знак Козеріг у ваш восьмий сектор. Успіх вас чекає у великих фінансах, тих сферах, які торкаються оподаткування, митниці, спадку. Це може бути сприятлива можливість для заглиблення в езотерику, а також перехід ваших стосунків із коханою людиною на більш інтимний, більш глибокий відповідальний рівень. Для вас, мої любі раки, Венера буде переходити в знак вашого партнерства. У вас буде багато можливостей для того, щоб ви врегулювали відносини з вашими партнерами, клієнтами і навіть опонентами. У вас буде більше шарму та харизму для того, щоб ви досягли бажаних цілей. Це може бути приємні звістки, а також підписання важливих документів для вас. Любі мої леви, у вас Венера буде переходити в знак Козиріг в шостий сектор, що стосується вашого здорового способу життя, ваших рутинних побутових обов'язків. Це може бути покращення атмосфери в колективі або ж ваших побутових умов, графіку дня. Ви можете перейти на улюблену роботу, або ж це можуть бути приємні звістки та отримання винагороди за вашу працю. Це може бути премія або ж подяка від людей, яким ви допомагаєте. Любі мої діви, у вашому п'ятому секторі буде знаходитися Венера із одинадцятого листопада. Загадуйте бажання, адже Венера дає успіх у вашому секторі, який стосується всього, що вас надихає. Це сектор любові, романтики, дітей, вашої творчості та хобі, а також азартних ігор, відпочинку. Можете святкувати, а також вас можуть запрошувати на різноманітні святкування, на шоу. Ви можете виграти в конкурсі. Любі мої Терези, з одинадцятого листопада Венера буде переходити в знак Козиріг ваш четвертий сектор. Там, де Венера, там успіх. І ви будете мати удачу, важливі приємні звістки, які торкаються вашої сім'ї, вашої батьківщини, а також місця проживання. Це можуть бути приємні зустрічі, отримання приємної звістки, або ж ви можете зробити певну покупку, яка буде створювати затишок, романтику та любов у вашому домі. Любі мої скорпіони, у вашому третьому секторі буде знаходитися Венера, коли перейде в знак Козиріг. Це сприятлива можливість для того, щоб ви отримали нові знання. Можуть бути отримання нових корисних контактів для вас, відрядження, які принесуть вам багато спілкування та задоволення, а також, можливо, винагороду. Сприятлива можливість і для покупки гаджетів, наприклад, або ж автомобілю. Враховуйте, будь ласка, ще ваші індивідуальні аспекти цього періоду. І краще всі покупки зробити до двадцять шостого листопада, адже потім Меркурій буде переходити в ретроградний рух. Любі мої стрільці, Венера буде переходити в знак Козиріг ваш другий сектор і буде давати вам успіх та удачу, які торкаються вашої самооцінки, вашого здоров'я, а також ресурсів, тих фінансів, які ви заробляєте власною працею. Це може бути зміна роботи на ту, яку ви хочете, або ж отримання додаткового доходу, або ж ви можете отримати подарунок. Любі мої козироги, Венера переходить в ваш перший сектор і буде давати вам успіх, який стосується, в першу чергу, вашої зовнішності, здоров'я та іміджу. Ви можете в цей період бути більш відкритими Будете мати більше шарму для того, щоб люди вас помітили. Сміливо заявляйте про себе, Венера обов'язково цьому допоможе. Любі мої водолії, у вашому дванадцятому секторі Венера буде з одинадцятого листопада. В цей період вона дає вам успіх у всьому, що стосується різноманітних таємниць, езотерики, минулого, а також за кордону. Це можуть бути сприятливі звістки іздалеку, а також все, що стосується ваших друзів, знайомих, з якими ви спілкуєтеся онлайн і які знаходяться в інших країнах. Або ж ви можете отримати приємну звістку стосовно вашого проєкту, яким ви займалися усамітнено. Любі мої риби, у вашому одинадцятому секторі буде Венера з одинадцятого листопада. Вона дає вам успіх, який торкається вашого соціального життя. Це можуть бути приємні звістки, пов'язані з вашими друзями та однодумцями. Це може бути створення проєкту онлайн, або ж ви можете відвідувати грандіозні святкування, великі заходи, ви можете виступати на велику публіку. І це може бути періодом зустрічі із друзями, а також налагодження з ними взаємовідносин. У вівторок, дванадцятого листопада, ми будемо під впливом одинадцятої місячної доби. Звертаю вашу увагу, що місяць буде без курсу, тобто він не буде робити жодного аспекту з іншими планетами із восьмої години п'ятнадцяти хвилин до восьмої години і двадцяти шести хвилин. В цей період не варто починати нових справ, адже вони можуть мати непередбачуваний результат або ж не дійти свого логічного завершення. А з восьмої години і двадцяти семи хвилин місяць переходить в знак Овен. На підсвідомому рівні ми схильні до боротьби, до прояву своєї ініціативи, чесності, прямоти. Це може бути періодом для активних дій, проте не всім людям це може сподобатися. І з урахуванням того, що діють напружені аспекти між Меркурієм та Сатурном, а також Плутоном та Марсом, може бути підвищена конфліктність. В цілому день сприятливий для того, щоб ви активно діяли і відстоювали свої права. Тим більше, що до четверга буде гармонійний аспект удачі між Марсом та Нептуном, а це аспект, коли реалізуються наші мрії, період шляхетних вчинків. Діяти вам допоможе інтуїція та віра, сприятливо займатися благодійністю. Також з вівторка починає діяти напружений аспект між Сонцем та Ураном. Це один із головних аспектів місяця. Це аспект сильного бажання свободи та незалежності, для того, щоб ми звільнилися від рутини. Можливі необдумані кроки, різкі зміни планів, можливі також проблеми з електроприладами. В цей період виділяється дуже багато енергії, тож це чудовий період для того, щоб ми проявили свою креативність, ініціативу, змінили своє життя. Але важливо за Сатурном, щоб дії були продуманими завчасно. Цього дня Венера буде в напруженому аспекті до місяцю, що може вказувати на можливі конфлікти, особливо із жінками, непорозуміння, чого ми хочемо насправді. Проте трошки згодом місяць відійде вже від Венери, і він буде робити гармонійний аспект до Марсу. Тобто ми будемо націлені втілювати все ж таки наші підсвідомі бажання в життя.
В цей період головне слідкувати за своїми емоціями, адже саме емоції будуть допомагати нам діяти, діяти навіть на інтуїтивному рівні. Оскільки Юпітер зараз у з'єднанні із білим місяцем, вони будуть робити гармонійний аспект до ключа Хірону, то це чудовий період для того, щоб ми були відкриті до нових знань і обов'язково вищі сили допоможуть нам знайти ключик до вирішення будь-яких напружених ситуацій. Продовжує діяти напружений аспект між Меркурієм та Сатурном. З огляду на те, що Меркурій зараз знаходиться в знаці Стрілець, йому тут не дуже комфортно, адже Стрілець звик думати масштабно. Його правителем є Юпітер. Ми не впадаємося зараз до надмірних дрібниць, ми не звертаємо уваги до деталей. А Сатурн в знаці Риби вказує на те, що певні закони і порядок вони трохи розмиті, і тому від цього можуть бути непорозуміння, як правильно робити, чи що правильно говорити. Ми не звертаємо на це уваги, і тому можуть бути непорозуміння. Із чотирнадцятої години тридцяти восьми хвилин починає діяти енергія дванадцятої місячної доби, символом якої є серце. В цей період ми просто підбиваємо підсумки за минулий період. Це хороший час для очищення думок. В середу, тринадцятого листопада, продовжує діяти на нас дванадцята місячна доба. Місяць знаходиться в знаці Овен, сприятливе спілкування з представниками знаку зодіаку Овен, заняття фізичною активністю, проте будьте обережними, звертайте увагу на кардіонавантаження спочатку. Починає діяти гармонійний аспект між Сонцем та Нептуном. В цей період зростає творча активність, бажання проявити милосердя, ви сповнені натхнення, час для пошуку ідеалів в житті, сенсу життя, які допоможуть йти далі та розвиватися. Також починає формуватися напружений аспект між Меркурієм та Юпітером. Меркурій – це планета мислення, а Юпітер все розширює. В цей період можлива підвищена конфліктність, мислення стає більш широким, а в той же час можуть бути гострі висловлювання і сварки навіть з тими, кого ми вважаємо авторитетами для себе. Ми схильні перебільшувати можливі невиправдані очікування, зростає потреба у навчанні та у поїздках. В цей час слідкуйте за своїми словами, адже ви можете пообіцяти більше, ніж потім виконати. Зберігається напружений аспект між Сонцем та Ураном, який дає також нам багато енергії для прояву творчості та креативності, для того, щоб подивитися на речі під іншим кутом. І починає формуватися гармонійний аспект між Місяцем та Меркурієм. В цей період наше мислення буде інтуїтивним. Слідкуйте також за інформацією, яку ви отримуєте, слідкуйте за своїм ментальним здоров'ям і не перевантажуйте свою нервову систему негативною інформацією. З чотирнадцятої години і п'ятдесяти трьох хвилин починає діяти енергія тринадцятої місячної доби, символом якої є колесо.
Енергія цього дня допомагає нам звільнитися від вантажу минулого. І з урахуванням на дані аспекти ми можемо легко позбутися всього, що себе віджило, що нам не потрібно, і проявити креативність, нестандартний підхід і зробити прорив у власних справах. А в четвер, чотирнадцятого листопада, о дев'ятій годині ранку місяць переходить в знак Телець. На підсвідомому рівні ми будемо схильні більше до затишку, комфорту, для того, щоб побути із своєю сім'єю, для накопичень. Із восьмої години ранку і п'ятдесяти двох хвилин і до восьмої години п'ятдесяти дев'яти хвилин місяць буде без курсу. В ці хвилинки не починайте важливих справ нових. В цей період починає формуватися гармонійна конфігурація за участі Марсу та Плутону. Цей період може бути підвищена агресивність, напруженість. Наші дії можуть бути під впливом емоцій, імпульсивні. Та гармонійний аспект між Меркурієм та ключем Хірону допоможе нам знайти ті самі пазли, яких не вистачає, для того, щоб мати всю картину в цілому і зробити правильні рішення. Гармонійний аспект між Сонцем та Нептуном, між Марсом та Нептуном обов'язково допоможуть в реалізації ваших планів найкращим чином. Оскільки зараз іде період зростаючого місяця, енергії дуже багато, і з п'ятнадцятої години і десяти хвилин на нас починає діяти енергія чотирнадцятої місячної доби, символом якої є лабіринт, то це чудовий період для того, щоб ви розпочинали нові справи, укладання великих угод та переходу на нову роботу. У п'ятницю, п'ятнадцятого листопада, головною подією дня буде повний місяць, але він буде відбуватися лише пізно ввечері о двадцять третій годині двадцять вісім хвилин. Зранку ж місяць залишається в знаці Телець, діє чотирнадцята місячна доба, і лише із п'ятнадцятої години тридцяти однієї хвилини на нас починає діяти енергія п'ятнадцятої місячної доби. Цей день вважається критичним, символом його є змій або ж шакал, і не рекомендується розпочинати нові справи, а важливо зараз підбивати підсумки. Дуже багато неприборканої енергії, енергії, яка може давати імпульси в поведінці. Оце період, коли можуть про себе давати хронічні захворювання, може боліти голова, а це період підвищеної аварійності та конфліктності. Марс буде в гармонійних аспектах до кармічних місячних вузлів, що дасть можливість нам проаналізувати наше минуле. І якщо ми візьмемо власний досвід як за фундамент, а те, що ми знаємо, ми зможемо отримати новий важливий для нас досвід і піти в розвиток. Залишається напружений аспект між Сонцем в Скорпіоні та Ураном в знаці Телець, і до Урану поступово підходить місяць. Тобто так, як і на початку листопада, першого листопада у нас було новомісяччя в знаці Скорпіон, зараз буде повня, а також на осі фінансових знаків. Це буде певне протистояння, яке буде піднімати питання фінансів та накопичень наших ресурсів. А стосовно повного місяця в знаці Телець, я зніму окремо для кожного знаку зодіаку. А зараз розглянемо суботу, шістнадцяте листопада. Із дев'ятої години п'яти хвилин і до дев'ятої години дев'яти хвилин місяць буде без курсу, а з дев'ятої години десяти хвилин місяць переходить в знак Близнюки, знак легкий, повітряний. В цей період сприятливе спілкування із нашими друзями, із отриманням інформації, сприятливо зробити невеличкі покупки стосовно канцелярії, побути на природі, провітрювати приміщення. Період повного місяця дозволяє нам позбавлятися всього непотрібного, що себе віджило. Це період очищення. п'ятнадцятого листопада Сатурн перейшов в прямий рух і зараз ще залишається у стоянні. Сприятливий час для того, щоб ми проявили наполегливість, прописували плани. В цей період сприятливо відвідати своїх старших родичів, відвідати своїх дідусів, бабусь або ж батьків. Місяць у з'єднанні з Ураном буде доповнювати гармонійну конфігурацію за участі також Плутону та Нептуну. Це сприятлива можливість для того, щоб ми реалізували свої плани, те, чого ми дійсно бажаємо, реалізували свої мрії, проявляли креативність, заручалися підтримкою друзів і обов'язково через нестандартний підхід були відкриті новому, позбавлялися всього непотрібного і втілювали свої мрії в життя. Ви пам'ятаєте, що для того, щоб якась мрія ваша здійснилася, для того, щоб прийшла нова енергія, нам потрібно від чогось позбавитися, від того, що нам не дає більше розвитку і тягне нас вниз. Із суботи також починає діяти гармонійний аспект між Сонцем та Плутоном. В цей період зростає наш творчий потенціал, бажання проявити свій авторитет, долати труднощі і досягати поставлених цілей. Зростає сила волі, і ми можемо впливати на інших людей. Головне за Плутоном – не маніпулювати. В неділю, сімнадцятого листопада, місяць продовжує знаходитися в знаці Близнюки. Ми будемо під впливом шістнадцятої місячної доби, символом якої є метелик. Це період кардинальних рішень, а також творчих змін та нових ідей. Цей період сприятливий для спілкування, отримання інформації, прогулянок. Ви можете просто відпочити в цей період. Бажаю вам успішного тижня і до наступних зустрічей в наступних відео.